Всіх вітаю, це Дніпрозапчастина. Хочу вам показати. У нас є ось такий кронштейн відведення до МТЗ. Оригінальний. Ось бачите, кронштейн. Він голий йде, сам кронштейн, без нічого. Все інше у нас є, наприклад, ось сама відводка, ось кронштейн відводки, той, що ой, кронштейн відводки, кронштейн вижимного, кажу, це вижимний, а не відводка. Хоча його і так називають. Ось кронштейн вижимного, це оригінальний. Є ще аналог, от, наприклад, ось Китай. Ось такий Китай. А це у нас іде аналог. Тому, підшипник ще є окремо. Ну, по щепленню у нас багато чого. Ось вижимний також аналог Угорщина. Втулки на щеплення. Ті, що забиваються на гальма, щеплення керування. Беруть частенько. Так, ну і все, вся мілочовка. Ось кронштейн, наприклад, аналог. Ось, бачите, кронштейн відведення аналог. Ось. Бачите, у них відрізняється колір краски. Так що дуже багато людей питають, там, в чому різниця, як відрізнити. Та ну дуже легко, я не знаю, чому ви відрізнити не можете. Ну, на Білорусь, якщо подивитися, ну відразу видно, що це Білорусь. Ну, там нема, ну, ось, кришка. Це Білорусь кришка, вона в неї темна така краска. Видно якість цієї краски. Видно ці отвори, бачите, воно все в змазці. Я не знаю, як, ну, деякі люди не можуть відрізнити Білорусь. Просто Білорусь. Ну от видно, що це Китай. Бо, ну, бачите, блистить все, біленьке таке, красивеньке. Ну. Ось Білорусь, ну, не дуже гарне. Ну, але воно якісне. Не знаю. Пишіть вашу думку в коментарях. <laughs> Дякую вам за перегляд. До побачення.